Ідея це взагалі пішла з Сан-Франциско, з Америки, там встановили перші парклети. Ось у нас перші в Україні встановили в Івано-Франківську, ну і ми вирішили продовжити цю непогану ідею і втілити її в Чернівцях. Ну, воно покрито спеціальними пропітками, які з одної сторони є натуральними, з другої сторони захищають її від погодних умов. Думаю, що більше проблеми може виникнути з вандалізмом, але ми надіємося, що у нас культурні містяни і будуть берегти наше майно. Тут металокаркас повністю по всьому периметру, тобто він досить жорсткий, його так зламати, ну, не так просто, навіть якщо в нього 20 людей залізе, йому взагалі нічого не буде. Ось, а вже зверху він обшитий деревом, тобто це не чисто дерев'яна конструкція. У нас є розроблена схема, де їх можливо встановити. Це був подарунок для міста, все-таки, а всі майбутні вже, можливо, будуть якісь знаходитись спонсори, які захочуть встановити, чи біля своїх закладів, чи десь просто як спонсором виступити, щоб було гарно та красиво. Взагалі, ми плануємо, що всі парклети мають бути унікальні, тобто вони не мають бути однакові в різних місцях. Можливо, в одному місці два схожих по конструкції, а ідей є дуже багато, є вже один готовий проект, який вже розроблений, ми його проводили через архітектурну раду. Ну, поки що остаточного рішення не прийнято, але там вже більш цікавий, він набагато більший і, ну, я думаю, що він набагато краще впишеться в архітектуру нашого міста.